Я спортсменка, звуся Настя, а репортаж мій про красу і щастя. Я про культуру розповім вам неформально. Вона для нас знайома і ментальна. Ми, українці, і вишивка – поняття неподільне. Проходить вишивка з часів трипілля. На одязі там вишивали візерунки, а нині хрестиком малюють ще й малюнки. Це клопітка робота, чудова, з ниток картина різнокольорова. Цим займається майстриня, відома всім Войтенко Катерина. Працює тут гурток наш «Вишиванка». Це й виховання теж важлива ланка. Починаю репортаж. Знайомтесь, ось ліцей наш. Майстринька картини вишивки чудові частіше за все розміщують у холі. Висять вони на стінах, милують око просто на відмінно. Біології на стінах вже птахи теж вишили спортсмени-дітлахи. З хіміком зробили ми проект. Тут запашні естери наш об'єкт. Фруктів і квітів аромати. Несемо влітку ми до хати. Нитками вишили ми фрукти і квіти. І виставку оформили в ліцеї діти. Якщо вас зацікавив наш матеріал, запрошуємо вас у наш портал. У гості будемо чекати та й навчимо ще й вишивати.